Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про прийом біженців в квітні місяці 2025 року, про продовження параграфу, зміна параграфу і також про документи, які потрібно надавати в Jobcenter тим, хто вже є зареєстрований, і про рішення, що стосується виплат. Скажу одразу, що ця інформація стосується моєї землі. Якщо у вас по-іншому, то це добре чи не добре, не знаю, але вся інформація взята з моїх міграційних служб, з якими я напряму також спілкуюся, і з джоб-центрів з моєї землі, тобто в землі я знаходжуся Бранденбург. <clears throat> Перше, що хочу розказати, що на сьогоднішній день Jobcenter вимагає виписки з українських рахунків за 24, 23, 24 рік, якщо ви тут вже давно приїхали, там в 22-му чи 23-му році зареєструвалися. І вони хочуть мати ці виписки з українських рахунків, перекладені на німецьку мову. Є там така можливість, що можна замовити англійською мовою. А в Монобанк, здається, я знаю, чи в Приватбанк робили мої знайомі і надавали в Jobcenter, Jobcenter приймав. Якщо це все треба перекладати на українську, на німецьку мову, то треба розмовляти з Джоб-центром. Ось документи, я показую, де зазначено, що треба надавати ці виписки з рахунків, чи не було у вас там обігу коштів, та? Тому що спочатку подавались документи, що у вас там, ну, якщо подавались в декларації, ви подавали, що у вас є там кошти, то там була якась зменшена виплата. А якщо не подавалося, то вони зараз хочуть це перевірити.
Ви працюєте в Німеччині, тоді податкова швидше за все вам винна гроші. Чи знали ви, що ви можете повернути ваші переплачені податки, працюючи в Німеччині? У 9 з 10 випадків роботодавець переплачує податки. В середньому сума повернення в Німеччині може досягати 1072 євро. Чому вам не скористатися цією можливістю та повернути кошти, які вам належать? З січня місяця почався новий фінансовий рік та почався час повернення податків. Тому саме зараз найкращий час, щоб зробити це. Податки в Німеччині можна повернути за останні 4 роки, навіть якщо ви вже не проживаєте в цій країні. У таких ситуаціях на допомогу приходять податкові консультанти. Компанія RT Tax допоможе подати декларацію та повернути переплачені податки для найманих працівників.
Чим RT TAX може бути вам корисною? Вони подають декларації та повертають податки з Німеччини повністю онлайн. Всі консультації безкоштовні. Компанія надає безкоштовний попередній прорахунок суми податкового повернення. Оплата відбувається тільки після успішного повернення податку. Повністю безризикова процедура. Можна зазначити, звісно, що самостійно спробувати повернути податки, спробувати. Але цінність компанії полягає в тому, що вони точно знають, як це все зробити правильно і максимально можливо, в легальний спосіб, які відрахування застосовуються для того, щоб зробити повернення більш правильним. Компанія не лише заповнює і подає декларацію, а й повністю контролює весь процес і співпрацює з податковою Німеччини від імені клієнта. Іншими словами, RT TAX не просто подає документи та залишає їх, а супроводжує вас на всіх етапах до часу повернення податків. Обов'язково звертайтеся до компанії RT TAX, контакти ви знайдете під цим відео.
Наступне, що Jobcenter видає на сьогоднішній день розрахунки цих виплат до кінця 2025 року, тобто до грудня місяця. І міграційна служба наша повідомляє, що з 26-го року точно вже будуть зміни, і щоб всі, в кого є можливість переходити на інші параграфи, обов'язково переходили. Які зміни в нашій міграційній службі не кажуть, та? І, можливо, в інших землях там по-іншому буде, але так як прийшла вже нова влада і міграційні служби мають на увазі те, що щось буде все ж таки змінено з цим 24-м параграфом. Дійсно, ви можете написати під відео, що я надаю недостовірну інформацію, що я не посилаюсь ні на які джерела, як дуже часто хто це пише, але коли я спілкуюся з працівниками міграційних служб або джоб-центрів, вони мені не надають жодних джерел. Але така інформація для навіть мого близького кола оточення, які вже вчуть німецьку мову і хочуть працювати, також є корисною, так я вважаю. Як ви вважаєте, напишіть. Якщо ця інформація для вас не корисна, це ви можете не дивитись це відео, тому що дуже часто я читаю такі в коментарях. Наступне зміна, прийом біженців в квітні місяці 25-го року. Німеччина як приймала, так і приймає біженців в 25-му році, в квітні місяці також. Весь список таборів, де можна зареєструватися, ви знайдете під цим відео. Якщо ви взагалі не знаєте, куди їхати, Берлін Tegel, та?
Або інші міста. Чи можна їхати до якихось знайомих своїх і так далі? Можна їхати, якщо вони вас припишуть, але треба на місці дізнаватися, тому що деякі, якщо землі не приймають і у вас немає жодних родинних зв'язків, можуть не їхати. До того ж, треба розуміти, що не всі хочуть і можуть навіть своїх родичів, рідних, знайомих в себе прописувати. І я вже знаю такі ситуації, коли дійсно в цьому є проблема, і краще вибрати табір, пройти там за 3-4 місяці швидше, швидше чи повільніше, по-різному буває. Все залежить від кожної ситуації. Пройти через табір, отримати своє житло, ніж там <laughs> з якимись знайомими родичами мати потім проблеми через те, що ви там разом живете, а житло дуже важко в деяких регіонах знайти. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, напишіть, що у вас, які у вас там новини по ваших землях, що вам кажуть міграційні служби. І